Тільки смерть, важке поранення чи в'язниця може звільнити контрактника від підписаного ним договору із Збройними силами України. Виявляється, ті, хто підписав контракт більше ніж на півроку, служитимуть тепер до кінця особливого періоду. А коли він скінчиться, одному Богу відомо. Тож і виходить у нашій армії, як колись у царській, з рекрутами на чверть життя. Власне, на контрактників і роблять ставку у Генштабі, бо нова хвиля мобілізації знову може викликати невдоволення у суспільстві. Про військову долю Наталя Нагорна.
Це надія тих, хто не хоче або не може йти воювати. Контрактна армія має повністю замінити і мобілізованих, і добровольців.
Це моя робота.
Ось така реклама, зарплата від семи тисяч гривень та патріотичні почуття. Завдяки цьому у Міністерстві оборони планують набирати до шести тисяч нових контрактників щомісяця. Порахували, військовий за договором вигідніше за мобілізованого. Його не потрібно заново навчати, додатково екіпірувати, і він вже має бойовий досвід.
Прийнято на військову службу за контрактом близько двадцяти трьох тисяч осіб. Більш привабливою контрактна служба стала після запровадження так називаємих короткострокових контрактів терміном на шість місяців.
Короткостроковий контракт на півроку вже підписали дві з половиною тисячі солдатів та офіцерів, звітують у міністерстві. Це єдиний тип контракту, який дає можливість військовому залишити службу до закінчення війни. Всі, хто підписав інший тип контракту, воюватимуть до кінця. Армійський контракт – це дуже непростий тип договору про працю. Його не можна просто взяти та розірвати. Навіть якщо вам здається, що ваш роботодавець вас обманює, грубо порушує умови контракту, або ж якщо ви знайшли іншу, цікавішу роботу. Як приклад, для того, щоб розірвати контракт, потрібно, аби військовослужбовець захворів або мав складні сімейні обставини, або ж дисциплінарні порушення, за які має відповідати у суді. І тоді треба розуміти, що проміняти військову службу можна або на лікарню, або на тюрму. У Міністерстві оборони кажуть, розірвати контракт не можна навіть через суд. А от якщо права солдата порушуються, то він має добиватися справедливості у командування і домогтися, аби форму видали, борщ доварили, зарплатню не затримували.
Звернутися до свого командира, якщо це питання не вирішується, до безпосереднього вищого командування. Якщо ні, за ним залишається право, і військова прокуратура займається питаннями, і військова служба правопорядку.
Ще до війни чиновник міністерства Андрій Полонський підписав контракт, його дія вже мала б закінчитися, але договір продовжився автоматично до закінчення особливого періоду. Так само буде і у тих військових, які підписали контракт на три чи п'ять років. Завершити так званий особливий період може тільки президент наказом про повну демобілізацію. Тобто, коли контрактник зможе повернутися до мирного життя, не знає ніхто. Може бути таке, що особливий період буде тривати двадцять п'ять, п'ятдесят, сто років?
Я не можу на це відповісти чітко від е, запитання.
Я не можу відповісти на це запитання.
На це запитання ніхто не може відповісти.
Наталя Нагорна, Дмитро Святненко, Віталій Дорощенко, Володимир Остапенко, СПЕЦКОР два плюс два.